На зв'язку з нами політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
НАТО або ядерка. От вибір отакий зараз, і його все частіше пропонують з України. Більше того, не лише від українських експертів, чи українських політиків, чи українських дописувачів я бачив подібну тезу. Про це говорили, в тому числі писали ще кілька місяців тому деякі європейські експерти про те, що ну якщо Україну будуть, як це називається, відсовувати чи якось утримувати від нормальної комунікації, від прямої комунікації щодо вступу до Альянсу, то Україна буде просто змушеною якось працювати над тим, щоб відновити ядерний статус. От така дилема, да, і згадки президента Зеленського вже про те, як Україна віддала ядерну зброю, а треба було натомість вимагати членство в НАТО. Що це нам зараз дає?
Ну, це дає можливість торгівлі. О, ну, тут питання навіть не, не в тому, навіть саме запрошення в НАТО, яке активно Україна просуває, теж може використовуватись для торгівлі. Давайте більше зброї, а, або ми припинимо кожного разу, коли, натякаючи таким чином, що ядерну зброю віддали, в НАТО не запрошуючи, ми припинимо, ну як от, підривати довіру, точніше репутацію головного поліцейського у світі, тому що ви обіцяли це робити, ви обіцяли це допомагати Україні, а нічого не робите. Тут питання навіть не в Україні. Це ще Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, коли був в США, десь рік тому, якщо не помиляюся, він давав інтерв'ю Блумбергу, він відкрито сказав Сполученим Штатам Америки, що якщо вони не будуть допомагати своїм союзникам, а йдеться не тільки ж про Україну, якщо вони не будуть допомагати своїм союзникам, то рано чи пізно, хоча може вже і пізно, що всі вже починають це робити, всі країни світу почнуть розробляти власну ядерну зброю. Тому що всі на прикладі України бачать, що а, треба мати власну ядерну зброю, це єдиний спосіб убезпечити себе. Тому це питання не нове не тільки для України, а для всього світу. І ну, в даному випадку я бачу більше маневрів стосовно того, щоб а, все ж таки вибити дозвіл бити по території Російської Федерації, тому що він для нас є ключовий на цьому етапі, а, а не віртуальний вступ в НАТО. Хоча запрошення до НАТО, запрошення для, до НАТО це було б дуже добре, тому що це визначило, що Україна не буде буферною зоною, а все ж таки є вже частиною а, Заходу. Так, рано чи пізно все рівно стаємо членами НАТО. А щодо членства в НАТО, А тут, звичайно, слід буде чекати, тому що до кордонів дев'яносто першого року а навряд чи про це можна буде говорити.
Ну так, давайте тоді про кілька заяв, які зроблені ось буквально останніми днями. Напередодні міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро під час візиту до Києва сказав наступне. Що стосується запрошення України в НАТО, ми відкриті до цього і дискусія, і це дискусія, яку ми ведемо з нашими партнерами. Французи, окей, але французький президент уже за останні два з половиною роки, ну, неодноразово, так принаймні у риториці своїй, е, говорив ті речі, які загалом на рівні Альянсу не промовлялися, навіть про якийсь обмежений французький контингент тут на території України. Плюс Франція зараз готує, ну, одноразово найбільший контингент, це повноцінна бригада з кількох тисяч військовослужбовців, що називається ціла бригада під ключ, готується у Франції. Не забуваємо також про міражі, які мають надійти перші в Україну вже на початку наступного року. Але якщо говорити про інші країни, зараз оця історія про те, що, ну, якби там Гарріс, якщо Гарріс переможе, то тоді би потенційно Джозеф Байден уже би міг використати свій перехідний період для організації якогось там, ну, політичного запрошення України до НАТО. От це, це знову питання якбитології, і от, а якщо Гарріс переможе, а якщо Гарріс не переможе, от давайте про це думати.
Ну, давайте так. Ми повинні звикати взагалі, що Захід – це завжди торги, а Захід – це завжди постійна, постійні суперечки, тому що, знаєте, українців, от іноді в мене складається враження, досі ми хочемо стати частиною Заходу, а досі не можемо перебудувати голову в себе як на Заході. Заході – це завжди ти постійно про щось сперечаєшся, постійно ведуться перемовини і так далі. Як, до речі, Ізраїль і Сполучених Штатів Америки. Там, <laughs> там постійні такі відносини, що там не співпадають інтереси США, наприклад, та Ізраїля. Він часто діє всупереч інтересам Ізраїля, але США змушені його підтримувати з багатьох, з багатьох питань. А тому ми повинні звикати, що це нормально, коли йдуть суперечки. Не обов'язково, якщо тобі сказали один раз ні, це означає ні остаточно. Це може тільки означати, що ти не знайшов достатньо аргументів і важелів тиску, в тому числі на наших партнерів, для того, щоб вони слідували в тому числі твоїм інтересам. А тому, звичайно, ви правильно сказали, все одно ключове питання це є в Сполучених Штатах Америки. Якщо Сполучені Штати Америки ухвалять це рішення, щодо хоча б запрошення до Альянсу, звичайно, що всі інші країни будуть слідувати політиці Сполучених Штатів Америки. Деякі країни, якщо не будуть слідувати, такі як Угорщина та Словаччина, ну, до них, скоріш за все, прийде поганий поліцейський, такі є в Сполучених Штатах також, які популярно пояснять керівництву цих країн, що не треба сперечатися, коли йдеться про національну безпеку а, Сполучених Штатів Америки і їх інтереси. І тоді все по-іншому буде значно веселіше йти. Там на каву всі хтось вийде, хтось знайде <laughs> або інші методи для того, щоб було зрозуміло, що вони будуть слідувати загальній канві політиці. Але чи буде тут знову-таки Байден запрошувати, ну поки що велике дискусійне питання. Я думаю, що тут більше, знову, ми повинні сфокусуватися на, що, на, на те, що нам більше потрібно. А більше за все нам потрібно якраз удари по території Російської Федерації. Якщо буде така торгівля, що ми вам не компостуємо мозок стосовно вступу в НАТО, а точніше запрошення на вступ в НАТО, ви даєте нам достатньо ресурсу, щоб ми знищили військову інфраструктуру Росії в глибину до трьохсот кілометрів, то, можливо, воно буде так. Якщо ні, то давайте десь комбіновано, більше, там більше ракет, або давайте запрошення, наприклад, після Нового року, або в інший спосіб. Тобто це йде зараз торгівля. Чи буде в якоїсь комбінації він складатися, від багатьох факторів дійсності залежить, а в тому числі від успіхів ударів безпосередньо України по території Російської Федерації. Ми, до речі, якщо ви уважно дивитесь, вже Україна починає показувати сценарії, зимовий сценарій, який Україна може організувати на території Росії. А це от починає бити по енергетичній інфраструктурі, місто Санкт-Петербург, наприклад, і там починаються проблеми з електрикою. Більш того, з перш...
Ну так, триста тисяч абонентів без електроенергії у другому найбільшому місті Російської Федерації.
Так, з першого, да.
І ось воно раптом хопа, а що ж таке?
І тим більше з першого числа, наскільки мені відомо, країни Балтії виходять з єдиного енергетичного а, а, системи Росії, вони досі там були, і там можуть виникнути, от в одному з міст може виникнути проблеми з електрикою. Це те, що ми, от я неодноразово обговорював в ваших ефірах, а які є слабкі місця Росії.
Так, так.
Ну, от слабкі місця є а, влаштувати їм взимку, влаштувати вимкнене опалення та вимкнене світло в двох місця, містах, це Москва та Пітер. І можна буде подивитися, що там буде відбуватися. Це може дестабілізувати в дійсності Росію достатньо серйозно.
Добре, давайте тоді до ще однієї історії, яку активно обговорюють зараз. Там різні числа називаються, хтось пише про декілька тисяч, хтось пише про одинадцять тисяч, дванадцять тисяч. Це я теж е, уже бачив отаку приблизну оцінку кількості північно-корейських е, солдатів, ну, власне, вояків, які можуть взяти участь у війні Росії проти України. Про це вже висловились, ну, там, з глибоким занепокоєнням і з якимось іще занепокоєнням різні країни, але, ну, крім глибокого занепокоєння, навіть, навіть якщо взяти санкційний механізм, ну що можна такого зробити Північній Кореї, чого вже не зроблено? Нічого північним корейцям за це не буде, але Кіму вигідно і цікаво, наприклад, як пише один з військових оглядачів, а з чим він може стикнутися в разі майбутніх конфліктів? Помазати дрони, в тому числі далекі, там П П О, хаймарси, систему зв'язку, ну і далі. Крім цього, Кім зараз, Кім Чен Ин мається на увазі, сковує, в принципі, американські і південно-корейські сили. Ну, тобто ці всі підриви автошляхів, приведення до бойової готовності артилерійських бригад. Що це таке? Це бажання, щоб Південна Корея тут напружилася, да, і, відповідно, навіть ті запаси снарядів, які могли би постачатися в Україну, да, вони тепер не будуть постачатися в Україну, бо потрібні на Тихоокеанському потенційному театрі бойових дій для Штатів. От такі речі, як Північна Корея, і вона як фактор, санкції навряд чи спрацюють. Тут якось, якось може світ відреагувати інакше?
Ну, знову таки, все впирається в Сполучені Штати Америки. Це ще раз говорить, що абсолютно провальна політика діючої адміністрації, яка вже критикується, вже відкрито критикується в Сполучених Штатах Америки. А це політика Саллівана Бернса щодо того, щоб конфлікт не розростався, залишався тільки всередині України, він вже не всередині України, він вже давно вийшов за кордони, це Іран, це і Північна Корея, багато чого інше. Це ще раз показує, що ми знаходимося фактично в стадії, початку стадії світової війни. Україна є вже частиною Третьої світової війни. І те, що все більше і більше країн залучається, і Сполучені Штати нічого з цим не можуть зробити, ну, принаймні удають, що нічого не можуть, якраз говорить про провальну взагалі політику діючої адміністрації американської. Це перше. Друге, стосовно снарядів, постачання, постачань. Я побоююсь, що Кім Чен Ин вже налагодив виробництво, серійне виробництво снарядів, і Росіяни дали гроші, технології, сировину, а Китай міг дати обладнання. Вони зараз працюють фактично як Урал такий, як в Другу світову війну, коли перенесли виробництво, і вони постачають зараз Росії, активно модернізують свою армію, активно модернізують виробництво всередині своєї країни. І стосовно солдат, чи надішлють, чи надішлють. Ну, тут є і ризики для Кім Чен Ина, тому що все ж таки солдати поза країною – це все ж таки великі ризики, тому що вони піддаються іншому впливу, там можуть бути питання щодо них, як вони будуть, ну що ж, все ж таки пропаганда, вона добре працює, коли немає альтернативних джерел інформації. А чи буде так воно саме працювати, якщо вони будуть за кордоном, наприклад? Те, що вони можуть надати спеціалістів з будівництва фортифікацій, це, ну, скоріш за все, сто відсотків, тому що корейці в цьому є, ну, північні корейці є великі фахівці, наприклад. А, ну, Ізраїль підозрює, наприклад, що всі ці тунелі в Газі, в Лівані і все інше, це все ж таки будували спеціалісти з Північної Кореї, тому що не вся країна фактично під землею знаходиться. Це вони можуть надати. А чи будуть в такій масовій кількості солдати, це поки що відкрите питання, тому що, ну, Кім Чен Ин дуже багато буде вимагати за це. Скоріше за все, якісь ядерні технології, а може технології той саме будівництва ядерних підлодок, наприклад, та багато чого іншого, для того, щоб ставати сильнішими і сильнішими. Чи зможе Сполучені Штати якось вплинути? Ну, це теж поки що відкрите питання, наскільки це буде чутливим для Кім Чен Ина, тому що, ну, сімдесят відсотків товарообігу а, Північної Кореї, воно приходиться на Китай.
Ну, тобто, по суті, лише Китай міг би якось впливати, але зараз, судячи з того, що ми бачимо, Китаю цікава трошечки ескалація, але не власними руками, а от руками Кім Чен Ина.
А йому і не потрібно це. Да, да. Так, так. Так, так, так. Він фактично грає таку роль проксі. То, в принципі, у Китаї зараз і Росія грає роль такого проксі, потенційного тарана проти НАТО, наприклад. Так і Північна Корея грає роль проксі проти Сполучених Штатів Америки і союзника Сполучених Штатів Америки, це Південна Корея. Тому що один зі сценаріїв, коли розглядав, розглядає Китай, це атака Північної Кореї на Південну Корею для того, щоб знову розпорошити ресурси Сполучених Штатів Америки. Можливо, Філіппіни, це теж союзник Сполучених Штатів Америки, а потім як така, можливо, НАТО, якщо вийде дотиснути Росію, щоб вони показали свою лояльність Китаю, а потім вже буде така вішенька на торті, це Тайвань.
Тобто для них, в принципі, ну, якщо пригадати, то за останні роки Сі Цзіньпін кілька разів звертався до своїх військових, і це зносу, знову ж таки розносили цитатами по світових медіа, що треба готуватися до війни, треба підсилювати боєготовність, треба підсилювати там вишколеність і там злагодженість армії. От днями він знову про це сказав, і знову всі сполошилися, що Китай нібито от просто ледь не післязавтра буде атакувати Тайвань. Ці речі теж відбуваються доволі регулярно, і тим не менше вони щоразу працюють.
Ну, звичайно, працюють. Очевидно, що вони розширюють своє, а, свої військові бюджети, вочевидь, іде переозброєння армії, вочевидь, що є наміри повернути Тайвань, і тому тут нічого дивного немає. Але чи буде відкрито йти Китай на таку атаку непідготовлену, я сумніваюся, скоріш за все, він різними чужими руками буде це робити, як Південна Корея, Філіппіни, можливо, там, там є конфлікти з В'єтнамом, і, як я вам сказав, що, можливо, вони будуть, якщо Росія буде далі наполягати, щоб їй більше допомагати, а вони будуть вимагати від Росії атаку на країну НАТО, ну, наприклад, захопити Нарву, для того, щоб показати, що Сполучені Штати Америки дуже поганий союзник не тільки в Європі, а й в Азії. А це зараз фактично Китай хоче повторити те, що повторили, те, що зробили з ними американці в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, коли, пам'ятаєте, Китай невмотивовано напав на острів Даманський тоді в Радянському Союзі. А це якраз була вимога американців, а покажіть, що ви, ви назавжди посварилися з, а, з Радянським Союзом. А з Радянським Союзом посваритися – це а, напасти на нього. І тут те саме, скоріш за все, зараз вимагається від Росії: нападіть на країни НАТО, щоб показати, що ви точно з ними посварилися з Заходом раз і назавжди. Тоді ми будемо теоретично більше вам допомагати.
Навіть така історія. Давайте тепер про ще один пункт перемовин. І це сказав уже міністр оборони країни. Він стверджує, що зниження мобілізаційного віку в Україні от, у вигляді тиску з боку партнерів цього немає, але союзники іноді запитують, чому не мобілізують в Україні вісімнадцять, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Е, от тут питання: союзники цікавляться в Україні. Ну, в Україні існує законодавство. Міністр Умеров послався на наявність такого законодавства. От те, що ця тема постійно піднімається і раз по раз говорять про якийсь нібито тиск чи запити з боку партнерів. Як нам це розуміти, оцей клубок?
Ні, ну про, про те, що вони запитують, це не новина. Я десь рік тому, що про це чув від достатньо поважних людей, які були там в Сполучених Штатах і так далі. Ну, ми повинні розуміти наступне, що таке зниження цього віку. Да? Це фактично означає, що, знову-таки, наші партнери хочуть, щоб Україна воювала на своїй території, фактично. Да? Тобто це війна на території України, бо це оборонна війна, але це тупіковий шлях, тому що росіян просто більше, це однозначно. Це, знаєте, таке намагання, знову те, що я називаю політичне кривляння, не дати можливість бити по території Російської Федерації. Нам потрібно переносити війну на територію Росії. Це єдиний шлях по перемоги. Це по-іншому просто не може бути. І тому я вважаю, що слід тиснути на наших партнерів різними способами, що нам потрібно удари по території Російської Федерації, будувати власні ракети, так, масово будувати власні ракети, щоб не залежати від таких, знаєте, слів, а давайте ще ви повбиваєте більше своїх людей. А в, в тупіковій війні, бо в симетричній війні Україна однозначно програє, тому що, ну, а просто по цифрах це не виходить. У них більше людей, у них більше ресурсів, у них більше грошей. Нам єдиний спосіб – це перебити їм енергетику, наприклад, цієї зими, або інше, або інше. Тому в даному випадку ми повинні концентруватися на тому, щоб нам давали можливість бити по території Росії. Це раз. По-друге, давати ресурс виробництва зброї. Якщо немає ресурсу, то я вже бачу, вже йдеться про лібералізацію експорту нашого озброєння. Брати ресурс на зо...
Принаймні у вигляді дронів, да.
Да, не тільки в зовнішніх ринках треба брати ресурси. Є там ресурси, будуть купувати, сплачувати податки тут. Тільки на перший рік наші зброяри можуть на мільярд доларів експортувати не тільки зброю, товари подвійного призначення. Бо це в тому числі двісті мільярдів гривень сплачених податків. І податки ну, треба буде збільшувати в такому масштабі, як хоче зробити наш уряд. І це дасть можливість забезпечувати себе зброєю і не слухати це розмову, що давайте ви будете робити так, робити так або по-іншому. Тобто тут таке повинно бути чітке і зрозуміло теж питання до наших партнерів, що не все так, як вони хочуть, повинно діятися.
Ясно. Дуже дякую, що підключились до нашої розмови. Нагадаю, з нами на зв'язку був політичний експерт Taras Zahorodniy.